Це музика відомого норвезького композитора Едварда Гріга у виконанні знаної піаністки Марти Томенко. Вона зізнається, що закохана у творчість цього митця.
Гріг – це надзвичайно світлий композитор. І мені хочеться донести до людей трошечки світла в долоні, в музичній долоні. Цей композитор був дуже невисокого росту, він мав 1,54 м. Але в його серці була така велика любов, що вона виявлялася і в його вокальних творах, і його фортепіанному концерті, який я колись грала також, який він присвятив своїй дружині.
Ліцеїстка Анастасія Казаніна каже, що коли вперше почула твори Гріга у виконанні Марти Томенко, то була у захваті від його творчості та майстерності виконання піаністки. Тому й взялася за творчу роботу про її життя.
Вона дає мотивацію. Вона така людина, що коли ти біля неї знаходишся, в тебе появляється мотивація, і вона іменно своїми талантами показує, що в кожного з нас є талант. І мотивацію вона мені дала. І коли перша зустріч пройшла, після того і в мене зразу одразу пішло написання, і швидко це все було.
Директорка музею історії міста певна, що такі мистецькі зустрічі та творчі роботи допомагають дітям зробити правильні висновки у житті.
Для дітей це повинен бути приклад, стимул для того, щоб самому творити, щоб самому добиватися найвищих стежинок в своєму житті. І тому знайомство з такими людьми – це є той приклад, яким діти повинні будувати свою життєву кар'єру і свій життєвий шлях.
Творча зустріч до 170-річчя Едварда Гріга – це старт ряду заходів, які готуватимуть у музеї історії міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».